Куртки Ps, перший сорт, 10 кг, ціна 1800 гривень за ці всі курточки. Далі йде ось така чорна куртка. Розмір 48-50. Вона має капюшончик. Капюшон знімається. Далі йде курточка чоловіча розміром М. Ось така без капюшону. Наступна. Розмір тут я щось не бачу. Іде такий плащик. Далі йде куртка XL. Вона така дуже легенька. Наступна курточка, розмір 42 з капюшоном. Далі йде куртка розміром М. Тут йде два замка. Ні, не два, тут знімається. Може бути як літня така і грубша. Ось так. Гарна курточка. Далі йде розмір S. Ось такий плащик. З капюшоном. Капюшон тут не знімається. Далі йде чоловіча куртка. Розмір XL. Лопатка. Середини, 2XL. Середини вона йде на такому флісі. Капюшончик. Гарна курточка. Далі йде ось така куртка. Це йде якийсь бренд. Брендова. Розміри я тут не бачу. Також вона йде на флісі. І остання курточка. Це йде такий Мікі Маус. Розміра я також тут не бачу. Ось так. Ціна 1800 гривень за 10 кг. Це є куртки першого сорту.